Добрий вечір, дивіться, повертаємося з Луцька, сьогодні четвер, риночний день. Їдемо, у нас є Seat Altea, 2008 рік, 1,6 MPI на Кременчук. Андрій собі підібрав авто, це у нас на Дніпро. Денис жене автомобіль 13 рік, 1,6 дизель. І це моя нотик мій. Буду поки. Це моя машинка. Тоже біжить класно, 1,6 MPI, цепний двигун. Біжить довольно таки резво. Завтра виїжджаємо в 3:30 на Київ. Це наша машина раз, машина 2 і машина 3. Оце бородатий чоловік з Кременчуга з нами їздив. Скажи людям пару слів, як ти з нами, як тобі було нам з нами. Нормально?
Я все спочатку скажу. Оце моя вже машина. Все вообще чітко. Вона мені понравилася. Ну, потом. Зразу не дуже, кстати. Ну, потом все було вообще нормально. Хлопці добре помогли вибрати. Вообще все, ну, качественно. Ні, кстати, був один бачок з кондиціонером. Уже я розчитався, і таке случилося. Ну, пацани поїхали саме за свої гроші зробили, кстати. Дуже-дуже був приятно удивлен, <laughs> якщо чесно. Ну, а так оце троє суток провели вместе, да, чи двоє-троє почти. То я вам скажу, бомба. А оце зараз додому, почти додому довели люди. Я б там би в тому Києві, наверное,
Да, ми зараз в Решетилівці, зараз.
ночував би ще не знаю скільки. А так же до Кременчуга мені можна.
Ну да, зараз до Бутенок ти погнав на Кременчуг, а ми на Дніпро.
Да.
Да, кстати, оце так.
Хочу сказати, дуже-дуже хлопців рекомендую. Дуже-дуже нормальні і взагалі все чотенько все роблять, все об'ясняють по документам, по всьому.
Да, ну так, це у нас військовий, звільнений з лав по інвалідності, так що отак, військовий з нами з'їздив.
Я не піздун, ні. <laughs> Я нормальний.
<laughs> Ладно, все, дякую. Так, дивіться, ще ось знайшов. Дев'ятий рік, 1,4, 5300 люди хочуть за нього. І Зефіра стоїть. Поруч 12 року, 1,7 дизель, 8100, 200 пробіг. Хлопці трохи матюкаються, ходять воно один одного трішки та його. Так, дивіться. Третій Міган, 13 рік, 1,5 дизель, 7800. Колір такий красивий. Так, вона затонована. Ага, вона на шестиступки, хлопці мені відкрили.
Так. Шестиступка. Чотири склопідіймачі. Задня полочка є, телебачення присутнє. Так, що там ще? Кондьор. Круїз. Задні парктроніки. Ну так, непоганий. Дачія. Семимісна, 9 рік. 1,6 бензин, ціна 5300. І це доволі непогана ціна, як на 9 рік. І 1,6 бензин. Дівчата, знову для вас варіант. 12 рік. 6 тисяч зелених. 1,2, але це не бензин, це дизель. Дизель. Така фабія коротенька друга. З приємним розходом буде. Greenline написали хлопці на легкосплавних дисках. Ну, підійду, підійду і подивлюсь. Так, ну що, п'ятиступка, руль хлопці підготували, які вони молодці. Погано дуже видно, що там всередині. Ну, позаду все просто. Є такий косячок. Але я думаю, на фару можна сторгуватися. Трохи рук, і вона ваша. Opel Astra. Ашка. І вона буде 9-го року. 1,6 бензин. 5250. 211. Хлопці намалювали пробігу. Кидається в око такий дівчачий теж колір. Шостий рік, 1,6 бензин. 5650 люди за нього просять. Ага, дивіться, зверху панорама. На літній гумі. Ну, ходить крім нього не буду, там трошки неудобно. От така машинка. Гольф Плюс. П'ятий рік. Бензин лише 1,6. 5300 люди за нього хочуть. Пробіг 220. Легкосплавні. Тормозні диски. Бачу, не сильно зношені. Зимова гума. Ззаді є парктроніки. Фаркоп. А, вони не написали FSI, не MPI, вибачаюсь. Я ще подумав, що це бензиновий. В смысле MPI-овський двигатель. FSI. Бензин, але FSI. Opel Astra Ashka. Вона в хетчбекові.
4600 люди просять, четвертий рік. Бензин 1,6, але це хетчбек. Якийсь теж приходив, глянув. Стоїть Спортейдж чорненький. Зараз я підійду, він вже на літі стоїть. Сьомий рік, 2 бензин. Є все. Отак чоловік написав, сертифікат теж є. Ціна договірна, дивіться номер телефону. Отакий, отакий, отакий. Ну, обично вони коштують так. Від 7 до 8, якщо це стан пристойний. Якщо я вважаю, що там за 8, то це вже занадто. Так, дивіться, ага, тут кожаний салон, жовта кожа, руль кожа. Понятно, п'ятиступка, підігріви сідушок є, 4 склопідіймачі. Ну, цікава, цікава машинка, цікава. Теж вид має. Другий Сценік. Рік шостий, бензин 1,6. 4900 люди просять за нього. Пробіг взагалі просто дивіться, 113 тисяч. Просто дитячий пробіг. Нюанс по крилу, по порогові, вон, бачите, як юзнули там. Сідушка розірвана на 113 пробіг. Ну, можливо, я помиляюсь. Підтерта здорово возила вона в багажнику, ця машинка щось. Ну, там он. Ну, тут ціна така. Не космос. Не космос. Ну, теж 4900. Теж кошти правильно, де їх взяти. Другий Сценік. Знаєте, якось цей раз не, ну, з бюджетного сценіків саме більше. Це сценік незвичайний. Два бензин на автоматі, сьомий рік, 650. Нідерланди, рідний пробіг 100%. 2, 9 рік, 1,6 бензин. Сервіс на наявності 5200. Ну, тож приємна ціна. Приємно. Як на 9 рік, так ще 5200 ціна. Сьомий рік, 1,6 бензин.
Дивіться, там у нас 9, 7. Ну, приємніше, да, але стан і комплектацію треба дивитись. Так, і це стоїть у нас Поло. Поло 7 року. 1,6 MPI. Але ціна 6450. Ну, я скажу, це не дорого, це супер дорого. Я не знаю, може, вона тут нова стоїть. Так, і що в ній незвичайного? А, то дивіться, є лючок у ній. Є біла кожа. Звичайно, під п'ятиступка. Кондиціонер. А от круїза я не побачив. А от круїза я не побачив. Та ну дивіться, парктроніків немає. Все рівно я вважаю, це дуже дорого. Ford. 10 рік, 6 тисяч хлопці просять. 1,6 бензин. 272 пробігу. Так, дивіться. Туксончик стоїть повноприводний.
Да, я тобі давай
7700, 7 рік, 2 бензину. Ну, те, що я казав, от такі автомобілі, вони в бюджеті від 7 до 8 тисяч. Ні-ні, шановні, це не Кашкай, не підходьте сюди, не підходьте, я вас навіть знімати не буду. Opel Astra H, 9 рік, 1,6 бензин, 5500. Хочуть. Хочуть. Середина ринка. Але і дивитися треба. Dacia Stepway. 11 рік. Бензин 1,6, 6400. О, ця машина на білих номерах, тобто переоформлення буде коштувати до 1000 гривень. Плюс договор куплі-продажу, якщо ви берете з Луцька, наприклад, на Харків, договор куплі-продажу 1500, приїхала додому і 1000 при постановці. Джету знайшов. Теж їх люблять. Така серебриста, 10 рік, дизель 1,6, 77 кВт, 240 заявленого пробігу, рідна фарба, 2 ключі, 7 тисяч зелених.
На легкосплавних дисках. Всесезонка гума. Нотик бігемотик. Зараз підійдемо, глянемо, що він коштує. Ага, рік у нас шостий. 1,6 бензин. П'ятиступка, механіка. 5700 на старті. Колір такий синенький, він не чорний, темно-синій. Полочку теж народ має. <clears throat> Світлий салон. Так, серворуль. Кондюрчик есть, п'ятиступка. Так, 5700, ну понятно, що це 5500 можна виторгувати за цю машину. Seat Altea XL. 10 рік, 1,4 TSI. Шестиступка, 6500. Двигун Саха 90 кВт. Ну да, интересно. В клітці стоїть ось Сандерік, він ще підземеллі. Можливо, я знімав. Якщо знімав, значить покажу ще раз. Восьмий рік, 1,6 бензин, 4790. Кондиціонер є. І електропакет — це передні склопідіймачі. Ну, от і все. Кондьор є, передні склопідіймачі, гідропідсилювач керма. І все. Dacia Logan в універсалі, восьмий рік, 1,6 бензин, 5700. Поруч стоїть, дивіться, який гарнюній колір. Там, правда, м'ятинка є, і ось є м'ятинка. Так вид має. 6100 за нього люди просять. Дев'ятий рік, 1,6 бензин. Але вид має. От цікаво, <laughs> на всіх дверках в одному місці є вм'ятинка. Тобто десь машина стояла і двері відкривались і весь час стукались в одному місці. Дивіться, яка гарна машинка. Ну, то таке. То таке. То таке. Руль підготовлений вже. Все просто. Ford Focus другий. 10-го року, 5900, 1,6 дизель. Весь чорний як треба.
Так, а ось дивіться. Тауран на місцевій реєстрації. 9801 і 4 TSI, 10 рік. Ford Focus 2. Ціна 5150, рік 7, бензин 1,8. Німеччина. Так, а також ось гольфиська стоїть. П'ятий гольф, United. 6900. Як вам? Нормально? 1,6 бензин. 8 роком. Ну так. Опять же, не дешево. Часто питають джети. Це буде 1,6 MPI. Шостий рік, Німеччина, 4950. Kia Sportage 8800, 10 рік, рідна фарба, два ключі, 2, 2, 2, так, що тут? 2 бензин. Ну, не дешево, но вона, дивіться, яка піднята. Така, ух, висока машинка. Гольф в універсалі, сьомий рік. Бензин 1,6 MPI, 5350. Механіка. Шкає, дивіться, він не білий, не сірий, такий приємний колір. Ну, от не можу, не знаю, камера передає його чи ні. Він, можна сказати, сірий. На панорамі. Дизель 1.5, 81 кВт, 11 рік, 10450, Швейцарія. Ну, ціна на 11 рік прекрасна. Не знаю, за стан треба дивитися, але авто вид має. Ось я зупинився, знайшов Seat. Seat Altea, дивіться, який гарнюній колір. Колір класний. Десь на бампері там косячок, ну то фігня. Шостий рік, пробіг 220, двигун 1,6 MPI, механіка, двозонний клімат, круїз, підігрів сидінь, задні парктроніки, 5650. Це, в принципі, той самий Golf 5 двигун. Ну, тут тільки він буде повище, цей автомобіль, покомфортніше.
Ну, приємніше їхати, якщо в гольфові сидиш низько, тут посадка висока. Дивіться, фаркоп ще є. Парктроніки. Колір такий. Міняємо такий хамелеончик з різних сторін. Дає оттінок. Класно тут ховаються дворники, дивіться, в бокові стойки. Зеркала складаються. Клас. Фіат. Це рідкість для луцького ринку. Але якщо для бізнесу, такий дебелий вагончик. І ціна в нього приємлема. 13 рік.
Полірую, дай.
8950, 1,6 дизель. Отак. Kia Sportage. Сьомий рік. 2 бензин. 7900, він повноприводний, сертифікат хлопці вже воно зробили. Все, дивіться, який сід класний стоїть. Колір такий просто бомба. Він і не зелений, і не сірий. Голландія. Дивіться, яка гарна. П'ятиступка. Два передні склопідіймачі. 6350, 1,4 MPI. Стане дев'ятим роком. Ну, колір бомба. Мені сподобався такий Seat Altea на максимальній комплектації. Гарнюній. Дві арочки чуть-чуть підфарбовані. Отак, технічно все клас, зараз підемо понизу знизу подивимося. Але останнє рішення буде за замовником. Гольф 6, 1,4 MPI, 59 кВт, рідна фарба і ціна, дивіться, 7600. Лежать, он, дивіться, техогляди, два ключі ось лежать чоловіка. Ціна трошки виросла із-за того, що курс долар-євро змінився і машини подорожчали від 400 до 700 доларів в залежності від ціни автомобіля. Міган 3, 10 року, 7700, 1,6 бензин. Пробіг взагалі дитячий.
Декра лежить, яка підтверджує пробіг. Так, дивіться, бюджетна машина. Шостий рік, 1,4 і ціна, дивіться, клас, 4350. І я думаю, тут ще буде по ній торг. Ну як же стоять і не сторгуватися нічого. А, дивіться, є парктроніки, є механічний парктронік, тобто фаркоп. Машина, бачу, свіжо підхімчищена. Передні склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль хлопці навіть не трогали. Фабія. Фабія. Ще раз. Ціна. Зимова гума, але вона новенька. Так, п'ятий гольф. П'ятий гольф. Рік восьмий, бензин 1,4 MPI. 5900. Хлопці за неї хочуть. По комплектації швиденько. 4 склопідіймачі, регулювання зеркал, круїз, двозонний клімат, п'ятиступка. Потолок, як ви бачите, є. Сідушка. Тут чуть-чуть ось підтерта, а так вона живенька. Комплектація Юніта, це восьмий рік обично. Стан тут. Багажник чистенький. Тут все, домкрат есть, ключ есть, отвертка есть, компрессор есть, полочка есть, фаркоп есть, задні парктроники есть. І літня гума. Отак. Островашка, колір такий сіра миша. 10-го року. 1,6 бензин, 6200 чоловік за неї хоче. Пробіг написаний є, телефон є, можете звертатися, телефонуйте до мене або до нього. Дивіться, з Dacia Lodgy, те, що ми минулий раз гнали на Дніпро. 17 рік. 7250, газ, бензин. Бензин 1,6, двигун МПАівський. Ми гнали дизель, правда, але плюс газ, бензин. Хлопців закрита, значить парктроніки в неї є. Ага, відкрили мені. Машина недооцінена. І вже дивлюсь, тут хлопчики на них трошки ціни підняли. Ага, в цій машині два склопідіймачі, а в тій було 4. Штатна магнітола, кондиціонер, п'ятиступка.
Ну, якби і все. І навіть дивіться, потолок не хімчищена вона. Тобто вона яка є, така є. Ну, я вам скажу, вона не затягана. Не затягана. Так, ось дивіться, часто питають отаку от машинку. Бачу, зимова гума. Комплектація, звісно, небагата, м'яко сказано, барабан. Зато є два ключі. Webasto. 2006 рік, 1,6 MPI, 5650. У нас тут такий двіж, ну нічого. Шкода Фабія друга. Рік 8, 1,4 газ бензин, 180 заявленого, 5350. Я думаю, десь 5200 і з газом дешевше і не віддадуть. Ага, там де противотуманка, дивіться, які дирочки. Так, дивіться, рідкість, але люди питають їх завжди. Четвертий гольф. 1,6 бензин. Рік перший, 4600 люди за неї хочуть. Зверху люк. Заглядати не буду. Просто отак я зараз вам покажу. Що відкрита? Ага, вона відкрита. 4 склопідіймачі. Кондиціонер. П'ятиступи, ну і все. Ну, що, четвертий гольф. Четвертий гольф в універсалі. Перший рік. Двигун 1,6. 4050 доларів. Четвертий гольф. Перший рік. Двигун 1,6. 4550. Красивий колір. Так, і от дивіться, вже рідкість на Луцькому ринку. Ну, рідкість, чому їх небагато, їх розбирають. 11 рік, 1,5 дизель, 8900. З Німеччини. Кенго синій як треба. Восьмий рік, дизель 1,5, 63 кВт, 7400. 181 намальованого. Opel Astra H в хетчбекові, 5800, 9 рік, 1,6 бензин.
Шкода 10 року, бензиновий двигун 1,4, 92 кВт. 7400. Сертифікат уже в хлопців лежить. П'ята в універсалі 12 року, 1,8 дизель. 7750. Шкода п'ята в універсалі. Гума, бачу, зимова. Вона стане 11 роком. 1,6 дизель, 9 тисяч доларів. Сертифікат у хлопців вже є. Шкода А5 в універсалі. 1,6 дизель, Німеччина, рідна фарба. 8900. 14 рік. Він повноприводний, дизельний, 9900.